Ось на відео праворуч моя модель, але вона, ну, на допах. Тут колеса 130, 13 см, тобто, ну, стокові йдуть 112, ну, 11 см стокові, а тут 100, а тут 13, тобто на 2 см більше. Ось тому вона здається набагато більшою машинкою відносно цієї моделі. Але от якщо навіть по пульту ви глянете, то бачите, да? Тобто 1.18 пульт, він теж доволі функціональний. Від моделі 1 до 10 Chevrolet пульт. І ось такі пульти йдуть зараз до моделей FG крузерів. От. Але, скажімо так, тут більш функціонально. Двері відчиняються, кермо крутиться, сервопривод стоїть керма. Тобто, кому цікаво просто там повідкривати багажник, там дверці повідкривати, то варто розглянути таку модель. А кому важливо більш прохідні якості, тобто підключання приводів, великий кліренс, можливість додаткового обладнання такої машинки, простота в експлуатації корпуса, то рекомендую брати ось такі машини. Ось. Так що, кому що до душі, як кажуть.